Раз, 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 раз. Всім привіт, дорогі друзі. В сьогоднішньому уроці створимо гру хрестики-нолики за допомогою JavaScript, H T M L та C S S. Бажаю приємного перегляду. Створимо каркас нашої сторінки. Назвемо її Tic-Tac-Toe. Підключимо нас, наш C S S файл та JavaScript файл. Створимо контейнер div, в якому зберігатимуться всі наші майбутні елементи гри. Назвемо його, наприклад, GameContainer. Але перед цим запишемо заголовок гри. Чомусь не з'являється у нас. Ага, ласка. Так, давайте помістимо це в GameContainer. Дуже добре. Далі створимо div, додамо йому I D Cells Container, в якому збережемо дев'ять наших клітинок. Дамо йому атрибут cellIndex для того, щоб пронумерувати його в майбутньому в нашому JavaScript файлі. Та спільний клас Cell. Створимо тег K два, дамо йому I D status text. В нього записуватимемо всі дані про гру, наприклад, X wins, або draw, або X turn, O turn і так далі. Та кнопку button з I D restart button. І ось що в нас виходить. Ходимо до файлу style C S S. Спочатку обробимо наш cells container. Дамо йому ширину двісті двадцять п'ять пікселей. Дисплей буде сітка.
Create template columns і скористуємося методом repeat, щоб зробити три колонки та задати їм ширину відповідно до контенту всередині нього. А також поставимо margin auto. Працювати. Обробимо наш клас Cell для кожної з клітинок. Для цього встановимо в ширину сімдесят п'ять пікселів, зробимо квадрат. Висота теж сімдесят п'ять пікселей, зробимо йому рамочку два пікселі solid, дамо box shadow два пікселі, щоб отримати такий результат. Поставимо cursor pointer, щоб з'являвся такий, такий палець. Line height сімдесят п'ять пікселей, а font size п'ятдесят пікселей. Так, дуже добре. Тепер обробимо наш Game Container. Family у нас буде cursive та Text Align Center. І ось що у нас виходить. Давайте перевіримо. Так, дуже добре. Що ж, прийшов час створювати логіку нашої гри. Для цього створимо змінну const cells, в яку збережемо всі наші, всі наші клітинки. Таким кроком зробимо, започаткуємо змінну status text, яку передамо наш status text, кнопочку H два нашу. Тег H два тут буде зберігатися. Також кнопку Restart button.
Дуже добре. Тепер створимо win conditions. Це будуть безпосередньо умови для виграшу. Як ви пам'ятаєте, наші клітинки мають індекс від нуля до восьми. Так само вони і нумеруватимуться в нашому JavaScript файлі. Тому пронумеруємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щойно ми записали сюди всі горизонталі. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер запишемо вертикалі. три, шість, один, чотири, сім, два, п'ять, вісім. І залишилося записати діагоналі. Ось то вони. нуль, чотири, вісім та два, чотири, шість. Дуже просто. Далі створимо змінну current player та ні для кого не секрет, що гра починається з X. Давайте створимо масив options для того, щоб зберігати сюди. Ми будемо зберігати в нього заповнені клітинки. Тобто цей масив відображатиме відповідно клітинки відповідно до їх індексів. Тобто це буде нуль, один, два, три, чотири і так далі. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Створимо змінну running, додамо їй булеве значення false. По цій зміні ми будемо определяти, почалася гра чи ні. І тепер перейдемо до створення функції. Сподикуємо функцію initialize, initialize game, функцію cell clicked, функцію updateCell, передамо в неї cell index, Функцію change player, функцію check winner та функцію restart game. Це всі наші функції. Начебто нічого не забув. Зініціалізуємо гру, додамо для кожної клітинки прослуховувач події. Будемо відслідковувати кожен клік та викликати функцію cellClicked. Дуже добре. Також змінимо наш, е, відслідковуємо наш restart button, add event listener, click, start game. Будь ласка. Додамо status text, text content, додамо до нього хід починає у нас гравець X в даний момент. Current player. Також змінимо running на true. Ось і все. Переходимо до функції cellClicked. Необхідно е, започаткувати змінну cellIndex, оскільки нам треба буде передати її в update cell. Для цього візьмемо із клікнутої клітинки атрибут get attribute cell index. Тобто ми, напишу сюди, зберегли номер клітинки змінну cell index. Ось. Давайте зробимо просту перевірку, чи, чи не порожня раптом, а, чи не зайнята раптом а, клітинка в нашому масиві options. Зараз я все це максимально просто покажу і поясню.
Якщо раптом options cell index не дорівнює пустій, тобто якщо вона зайнята, або, ну куди ти? Або гра не йде, то ми просто пропустимо. Нічого не буде виконуватися функція в такому разі. Якщо ж, в інакшому випадку, ми викличемо функцію updateCell. Передамо їй цю клітинку та наш індекс. А далі викличемо checkWinner, для того, щоб перевірити е, нашого переможця. Цю функцію ми далі пропишемо. Е, в updateCell необхідно передати в наш array options те, що було записано. Так і зробимо. Options cell index, правильно, да? Передамо нашого current player, який щойно натиснув на клітиночку. Дуже добре. Та обновимо наш. А, та е, запишемо е, нашого гравця в клітинку, щоб було видно, що він сюди походив. Cell text content current player. Дуже добре. Давайте перевіримо, чи все працює. Ніхуя у нас не працює почему-то, блядь. Почему, блядь, не працює? Сука, давайте розбиратися в цьому, чому не працює. Ёб твою мать. То тому що я забувся, що тут не cell index, а індекс просто. Ну, на якогось хуя все одно нічого не відбувається. Так, я зрозумів, чому нічого не працює, бо ми не, не назвали функцію цю внизу. Все, нормально. Е, провіримо. Все, заебись, блядь. Е, рухаємось далі. Це есть, це есть. Все, заебись. Давайте з- е, змінимо нашого гравця.
Так, блядь, сейчас вспомню, як це делается. Ну, во-первых, current player, зробимо тернарний оператор. Если current player був X, да, то він буде O, а в противном случае він буде опять X. Все, зашибись. Статус текст, text content. Знову обновимо його. Current player turn. Е, Має робити. Зараз ми ось вставимо цю функцію. Сюди, сюди, наприклад. Оп, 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 оп. Отлично. Но, як ви помітили, у нас не відбувається перевірка, хто виграв, хто програв. Або нічия. Тому перейдемо до функції checkWinner. Давайте започаткуємо змінну round one, яка по дефолту у нас буде false. Давайте пройдемося по всьому нашому арею списку наших е, умов для виграшу. Пройдемося по ньому. За допомогою циклу, правильно. For. For let I равняется нуль. I менше win conditions, наш array менше його длины. Та будемо увеличувати на одиничку. І сразу започаткуємо зміну condition, тобто це буде це буде одна з наших е, умов виграшу. Одна частиночка нашого списка, яка буде проходитися. Значить. Win conditions I. Тобто це буде одна з його частин. Також зробимо ой, зробимо квадратик cell A, якого передамо options. Будемо перевіряти, чи він там є. Options condition нуль. Cell B. Сука. один. Let cell C is options condition два. Зараз поясню, що я тут зробив. Дивіться. У нас є, е, значить, є список із е, умов виграшу. Діагоналі, вертикалі, горизонталі і так далі.
Зміну cell A ми зберігаємо X або O. Не циферку от эту. Я вас прошу зараз запомнити. Це не циферка, тому що я щелкав їблом, коли перший раз це побачив. А вас я прошу представити собі це як букву. Ось у нас є options. В цих промежуточках стоїть або X, або O. Понимаете, да? У нас нема тут, блядь, два, три, чотири, п'ять. Це єбаністика. Е, Прошу звернути на це увагу. І ми зараз робимо наступне. Ми перевіряємо, зберігаємо в перший квадратик з значення, е, значення в нашому array options першу, першу цифру з нашої кондиції. Тобто, ось options, якщо у нас буде, наприклад, кондиція нуль, один, два, то в array нашому options це буде нуль, один, два. А далі рухаємось. Ми зробимо, ми зробили три таких змінні, оскільки у нас має бути три е, подряд ікса або три нуля. По діагоналі, чи по вертикалі, чи по горизонталі. Тепер маємо перевірити. Спочатку перевіримо, чи немає всякого, е, всякого, всякої шмалі. Для цього зробимо все дуже просто. Якщо ж cell A пуста, або cell B пуста, або cell C пуста, то ми нічого, ми будемо йти далі по циклу. Тобто ми нічого не будемо робити. Ми пишемо continue. Все, ми йдемо далі. Якщо щось, якийсь пройоб случився е, в кондиції, то все, похуй, ми йдемо далі. Ми, ми цикл е, робить своє діло. Якщо щось із цього пусте. Тобто, ви зрозуміли суть? Дивіться. Е, Cell B це або X, або нуль, це не цифри йобані. Тобто, якщо щось із цього пусте, якщо хтось ще не походив сюди, заїбало, то е, нічого не буде виконуватися, ми будемо йти далі, щоб знайти комбінацію потрібну. В противному случаї ми будемо перевіряти. Якщо ж cell A равняє, тобто вони однакові з cell B, та cell B однаковий з cell C, то що? То заебись. То round one буде true. А і зупиняємо цикл, і нам похуй, нам вообще нічого більше не надо. Да? Все, виходимо з цикла. Хорошо. Ось тут ми зараз знаходимося. Давайте пропишемо просту умову. If round one Якщо вигрався раунд, якщо хтось його виграв, то ми запишемо status text, text content, що current player, current player в нас побідив. І все, і running останавливается, running буде false, і гра зупиняється, до свидос. Но если вдруг, блядь, у нас немає пустих ячейок в нашому array options, та ніхто не виграв, получається, статус тексту у нас буде text content Joe, себто нічия, і running теж буде false, тому що гра зупинилася. Проїбалися оба. Я думаю, цього об'ясняти сильно не надо. Options includes. Немає більше пустих мест в array, ніхто не виграв, все, блядь, значить, е, е, значить нічия. Ну, а в противном случае буде логічно додати функцію change player. А отсюда ми її зараз уберемо. Вона тут нахуй не треба. І, ребята, ми підходимо до концовочки нашої. Давайте я зараз покажу, як все працює. Блядь, ні, я тут проїбався, почекай, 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 почекай. Сейчас должно працювати. Блядь, ні, я не працюю, потому що. Сука. Тут я забув закрити все. А це не треба нам. Провіряємо, як працює. Єбейший, просто єбейший. Я просто похлопаю, я не знаю. Ми зробили е, ось діагональ, пожалуйста, ребята, ось діагональ X wins. Все, дальше ніхуя не йде, до свидос. Тепер треба зробити рестарт. Для цього поставимо current player по умолчанию X. Також обновимо наш е, масив options. Поставимо його знову пустим. Все. Тепер треба опустошити всі наші ячейки, ребята. Cell text content у нас дорівнює пустоті. Тобто нічого, якщо ми натиснемо, все пропаде з цього.
Так, е, ебуча програма мене зайобує тим, що треба реєструватися, но ми йдемо далі. Та running міняємо на true. То есть все запускается заново, ребята. Мы можем победить, мы можем поменять гру. А, і е, забувся. Звісно ж, я забувся обновить статус текст. Все, пожалуйста. Проверяємо. Я, честно говоря, не люблю играть в цю игру, но я вам покажу, постараюсь сейчас создать ничью. X, O, X, O, X. Да, X побеждает. Я, короче, не знаю, как создать ничью, подожди. Сюда запхну, сюда запхну. X. А, сука. Ай, ладно. Э, работает все нормально, ребята. Дякую за перегляд. І бажаю вам гарної ночі.